Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким красивим візеруночком. Я його назвала «Сотові доріжки», тому що мені та частина візерунку нагадує соти. І тому я їх так назвала. Ось така краса в мене вийшла. Візерунок я розбирала по малюнку, тож я не впевнена, що я так точно розібрала, тому що там на малюнку виконаний він, светр виконаний з меланжевої пряжі. І <laughs> я трохи добре не бачу, я збільшувала візерунок, а коли збільшуєш, він трохи розмазується, тому я не дуже впевнена, що я його правильно розібрала, але як вже є, як розібрала, але дуже схожий. І ось такий, з такої пряжі я в'язала, то я в'язала всі зразки спицями 3,5. То зв'язано з напівбавовни. На напівбавовні завжди візерунки всі красиво виглядають, а той візерунок виконаний з пряжі Alize Baby Best. Там 240 метрів на 100 грам, і теж в'язала спицями 3,5. Дуже красиво виглядає, мені візерунок дуже подобається, дуже гарний. Тож, ось такий візерунок. Тепер ми розберемо схему. Схему я малювала, <laughs> ну, в'язала, розбирала візерунок, тож так і намалювала. Значки я тут намалювала, рисочка виворітня петля, то перезняти петлю з одним накидом, перезняти петлю з двома накидами і лицева петля. Ось так виглядає схема. Рапорт візерунка в ширину 2 петлі, в висоту 10 рядів. Набираємо просто парне число петель. Ось так виглядає схема. Я просто схему намалювала великою, але якщо ви можете на 2 петлі, можете на 4 собі намалювати, не обов'язково всю схему перемальовувати. Якщо можете, зробіть собі скріншот, кому потрібно. Тож будемо починати в'язати. Так, дівчатка, тепер набираємо просто парне число петель. Я набираю самим звичайним способом, без всяких прибамбасів, тож набираєте петлі. І <clears throat> зараз я наберу петлі, і ми тоді продовжимо.
Тепер, дівчатка, я перший рядочок, підготовчий ряд буду в'язати. Я першу петлю в першому ряді завжди пров'язую лицевою петлею, то не обов'язково робити. І просто ряд пров'яжу виворотніми петлями. Ой, так, то незручно. Так, просто виворотніми петлями. Ось так. І так до кінця рядочка. Останню петлю в'яжете або цілий час виворотніми, або цілий час лицевими. Так, я перший рядочок пров'язала, тепер підготовчий, тобто рядочок я пров'язала, тепер я буду починати перший рядочок візерунка. І в мене буде починатися, першу петлю я знімаю, і першу петлю я буду знімати, але за задню стінку, ось так, як виворотню, і з накидом. Бачите, нитку зразу на петлю накидаю. Одна лицева петля. Знову нитка перед роботою, підхоплюю ззаду ось так лицеву петлю, з накидом перезнімаю. Одна лицева петля. Перезняла петлю з накидом, одна лицева петля. Бачите, перезняла петлю з накидом, одна лицева петля. І так до кінця рядочка. Так як в нас парне число петель, то в нас остання петля буде просто лицева, ну а кромкову ви вже, тобто пружкову ви вже як хочете, так в'яжіть. Хочете цілий час лицевими петлями, хочете цілий час виворотніми петлями. Ось так. Так. Так, я вже перший рядочок пров'язала, то вже в'яжемо другий рядочок візерунка. Першу петлю я пров'язую, бачите, в нас є виворотня петля, я за передню стінку її пров'язую лицевою. Петлю з накидом я знімаю ще з одним накидом. Одна лицева за передню стінку, петлю з накидом знімаю ще з одним накидом. Одна лицева петля, петлю з накидом перезнімаю з накидом. Одна лицева петля за передню стінку, петлю з накидом знімаю з другим накидом. І так до кінця рядочка. Так, останню петлю пружкову я пров'язую виворотньою петлею. Ось так. Тепер повертаю роботу на лицеву сторону і починаю рядочок в'язати. Перша петля в мене є з двома накидами. Я її разом з двома накидами пров'язую виворотньою петлею.
Ту петлю, у нас виворотня петля є, нитка перед роботою, я її знімаю з накидом. Петлю з двома накидами пров'язую виворотньою, а виворотню петлю, нитка перед роботою, перезнімаю з накидом. Петля з двома накидами пров'язується виворотньою, виворотню петлю знімаю з накидом. І так в'яжу виворотня петля, петлю перезнімаю з накидом, виворотня петля, петлю перезнімаю з накидом. І так до кінця рядочка. То в нас третій рядочок візерунка. Так, і закінчуємо в'язати рядочок, петлю з накидом, петлю з двома накидами пров'язую виворотньою, знов перезнімаю петлю з накидом і пружково в мене виворітня. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Петлю з накидом перезнімаю ще з одним накидом, ось так. Лицеву петлю пров'язую лицевою. Бачите, петля з накидом, нитка перед роботою, ось так петлю з накидом ще з одним накидом знімаю. І одна лицева. Петля з другим накидом і одна лицева. Перезняли петлю з другим накидом, одна лицева. Бачите, він дуже швидко в'яжеться, просто треба почати в'язати. Тепер в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. П'ятий рядочок візерунка в'яжемо як третій і четвертий. Бачите, в нас перша петля є виворотня. Нитка перед роботою, петлю перезнімаю з накидом. Петлю з двома накидами пров'язую виворітньою. Перезняла петлю з накидом, петлю з двома накидами пров'язала виворітньою. Тобто в нас третій і четвертий рядочок повторюємо, п'ятий і шостий в'яжеться ідентично так само. Бачите? Перезняла, пров'язала дві рази. Ось так. Тепер в'яжемо шостий рядочок візерунка. Шостий рядочок візерунка повторюємо, як і четвертий. Ну, тобто, тільки в шахматному порядку. Перша у нас петля є лицева, ми її пров'язуємо лицевою. Петлю з накидом знімаємо ще з одним накидом. Одна лицева, петлю ще з одним накидом знімаємо. Одна лицева, петлю ще з одним накидом знімаємо. Одна лицева, петлю з другим накидом знімаємо. І так до кінця рядочка. Так.
Тепер в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Він повторюється ідентично, як третій рядочок. Пров'язуємо петлю з двома накидами. Так, сьомий рядочок. Петлю пров'язуємо з двома накидами, пров'язуємо виворотньою. Петлю виворотню знімаємо з накидом. Петлю з двома накидами пров'язали виворотню, виворотню петлю знімаємо з накидом. Петля з двома накидами пров'язується виворотньою, а просто виворотню петлю знімаємо з накидом. І так до кінця рядочка. Ось. Тепер дивіться уважно. Першу петлю я знімаю. Тут у нас є петля з накидом. Ми її знімаємо ще з другим накидом. Тут у нас є лицева петля, але ми її будемо пров'язувати виворотньою. То в нас йде восьмий рядочок. Навіть не восьмий, восьмий рядочок, так, виворотньою петлею. Петлю з накидом знімаємо ще з одним накидом. Лицеву петлю пров'язуємо за задню стінку виворотньою. Петлю з накидом перезнімаємо ще з одним накидом, лицеву петлю за задню стінку пров'язуємо виворотньою. І так до кінця рядочка. Ось. Так. Зараз я дов'яжу і продовжимо. Зараз будемо в'язати дев'ятий рядочок візерунка. Ми його будемо в'язати просто лицевими петлями. Перша петля в нас лицева, ми її пров'язуємо лицевою. Друга петля в нас є з двома накидами. Ми її пров'язуємо лицевою за передні стінки. Ось так. Лицева петля, петля з двома накидами за передні стінки лицевою. Одна лицева петля, петля з двома накидами за передні стінки лицевою. І так до кінця рядочка пров'язуєте. Ось. Так.
І в'яжемо до кінця рядочка. Зараз будемо в'язати 10-й рядочок візерунка. 10-й рядочок візерунка, просто всі петлі виворітні. Ось так. Всі петлі виворотні. Тобто в нас останні два рядочки йде лицева гладь. Просто один рядочок лицеві петлі, дев'ятий рядочок, а 10-й виворотні петлі. І на цьому я закінчую, тому що тепер починаємо в'язати знову з першого рядочка. Я зараз ще пров'яжу два рапорти, щоб було трішки видно візерунок на цій пряжі, тому що я на тамтій пряжі в'язала, там гарно видно візерунок, і тут буде гарно видно. Просто мені цікаво, <clears throat> як буде на цій пряжі виглядати візерунок. Так, дівчатка, дов'язала я візерунок. Теж так само три рапорти зв'язала. Бачите, як на тому акрилові гарно виходить. Просто я з нього знімала майстер-клас з тої пряжі, то якийсь акрил, він такий досить товстенький, навіть товстіший, виглядає як Alize Baby Best. Але я в'язала теж спицями 3,5. І ось такий в мене вийшов візерунок. Просто я не дуже стисло в'язала, не сильно стискала, і воно дуже гарний має вигляд. Бачите, яка краса вийшла. Я думаю, гарно видно. Ось, тепер порівняємо з іншими візерунками. Ось так. Бачите, яка краса вийшла. Візерунок можна зв'язати і кофту таким візерунком, можна десь на рукави оформити, і кардиган можна таким візерунком в'язати. Але якщо ви будете в'язати <clears throat> тим візерунком виріб, якщо ви цілий виріб будете в'язати тим візерунком, раджу брати нитку, де пише 400 метрів, там 500 метрів в 100 грамах, але щоб нитка була не тоненька. Тобто нитка має бути якась вовняна, пухка, розкриватися, щоб навіть 100% меринос, він з малим метражем, але гарно розкривається. То з такої пряжі я раджу в'язати вам той візерунок. Так, Мурця, ти мені заступила світло, моє сонечко маленьке. У мене тут киця прийшла мені допомагати. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Малюнок мені дала Світлана. <laughs> Я забула прізвище.
Попросила розібрати візерунок, тож надіюся, що Світлані сподобався майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Якщо ви знаєте правильну схему того візерунка, то можете мені про то написати. Бо я шукала такий візерунок якийсь схожий зі схемою, але я не знайшла. Тож придумала, що придумала. <laughs> Все, дякую за увагу і до зустрічі. Всім па-па!